Нова пекарня-кав'ярня мережі відкрила свої двері для всіх цінителів смачної кави та свіжоспечених тістечок в місті Київ. Асортимент круасанів вражає надзвичайними смаками. Тут ви можете скуштувати такі незвичайні позиції, як київські каштани та шоколадний шоколад. Бар від кухні не відстає. В ньому представлена неординарна кавова карта, яка є яскравим прикладом всебічної розвиненості нашої кав'ярні. Crema Caffe люб'язно запрошує на смачну випічку. Наші двері завжди відчинені для вас. Кава та круасани. Що ще може бути смачніше? Солоні та солодкі, з нутеллою та бананом, з лососем та Філадельфією. Ну що може бути краще натурального смаколика, що щойно з печі в поєднанні з ідеальними інгредієнтами? Crema Caffe – мережа кав'ярень твого настрою.